Якщо ви маєте цукровий діабет і ще там і ще якусь проблему, то вона усугубляється ще більше. Розумієте, цукровий діабет – це
Це причина виникнення деменції.
багатьох, да, так, всі, вона погіршує всі процеси, які проходить людина.
Тобто це, да, тобто, основно, знаєте, коли ми там пацієнтки приходять, ми там працюємо з глікім, бачимо глікемічний індекс високий, да, вони, та я не їм солодкого, я не їм солодкого. Я кажу, ви знаєте, ви можете не їсти солодкого. Ми ще раз проговоримо, які фізичні навантаження ви маєте робити, типи харчування, там, методи релаксації. Але пам'ятайте, що високий цукор – це шлях до деменції, це шлях до порушення когнитивних функцій і до сліпоти. До речі, в мене нещодавно був саме чоловік на прийомі, в нього начебто і йдуть, да, зміни в лікуванні, але там є, так, такий, скажімо, не, не дуже таке, не сильно відмотивований. Я йому кажу, який ваш найбільший страх? Він каже, мій найбільший страх – це сліпота. Я кажу, все, не будете працювати з цукром, ну, сліпота.
Абсолютно правильно, тому що при діабеті страждають в першу чергу мікроангіопатія наступає, мілкі капіляри і маленькі мікрососудики, розумієте?
Тут маленькі судинки.
Тому страждає зір, так, страждають кінцівки. Це ноги, пальці. І часто ми бачимо людей, які мають цукровий діабет, некоригований або занедбаний. Люди мають ампутації пальців, ніг.